Добрий день, сонечко і річечка. Добрий день, хмаринко. Добрий день, квіточки і травичка. Добрий день, люба дитинко. Все, що є довкола тебе, сонечко, хмаринка, небо і пісок, каміння, води, й люди, часточка природи. Поле, гори і травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточки і різне зілля – це, дитинко, і є довкілля. Світ навколо нас дуже цікавий і привабливий. Живемо ми в ньому, немов у рідній домівці. А щоб було тут затишно і добре, то треба поводитися мудро, оберігати довкілля. Давайте відгадаємо, малята, загадки. Слухайте уважно. Хто без дров і без вогню світить, гріє нам щодня, високо ходить, землю водить, одне око має, всюди заглядає, світить у віконце. Що це, діти? Так, сонце. Давайте пограємо у гру «Кому потрібно ж сонечко?»
Молодці, малята! Послухайте ще одну загадку. Куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Носом ми його вдихаємо, а як побачити, не знаємо. Що ж це таке? Так, це повітря. А як ви гадаєте, чи може людина прожити без повітря? Вірно, ні. А чому повітря повинно бути чистим? І що його забруднює? Давайте пограємо у гру «Що забруднює повітря?».
Забруднює повітря, а що очищає його? Вихлопи автомобілів забруднює. Ліс очищає. А лісові пожежі забруднюють. Квіти очищають повітря. Вихлопи заводів або фабрик забруднюють повітря. Пил в оселі забруднює. Прибирання очищує повітря. Тютюновий дим забруднює. Кімнатні рослини очищає. Сніг Очищає. Вирубування дерев забруднює. А саджання дерев очищає. Запах шин забруднює повітря. Сортування сміття очищає. Дощ очищає повітря. Розпалювання багаття забруднює повітря. Занедбані водойми забруднюють. Молодці, дітки, дбайте і оберігайте природу.
Дівчинка поливає квіти. Земля радіє чи земля плаче? Вірно, земля радіє. Дівчинка ламає квіти. Звичайно, земля плаче. Хлопчик викидає сміття у сміттєвий бак. Земля радіє. Хлопчик саджає деревце. Звичайно, земля радіє. Хлопчик викидає сміття під ноги. Земля сумує. Дівчинка катається на велосипеді. Земля радіє. Діти залишили вогнище. Земля сумує. Коли вирубують дерева, земля сумує. Дівчинка допомагає тваринці. Земля радіє. Води забруднюють повітря. Земля сумує. А на цій картинці? Так, земля радіє.
Сміття висипають у воду. Земля сумує.
Молодці, малята! Все відповідаєте, багато знаєте. Любі малятка, всіх гукаю на зарядку. Фізхвилинку починаємо, тіло розминаємо.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає.
Про що йде мова? Я і хмарка, і туман, я й струмок, і океан. П'ють мене, ллють, квіти поливають. Я і біжу, і літаю. Хто я? Так, малята, це водичка. А водичка – це багато-багато краплинок. Ось наша гостя краплинка хоче розповісти нам казочку.
Так. Жила була маленька крапелька. Вона і її подружки крапельки сиділи у великій хмарі, весело сміялися і розмовляли. З кожним днем хмара ставала все більше і більше, поки в один прекрасний момент не пролилась на землю дощем. «Прощавайте!» – тільки й встигла прокричати капелька своїм подружкам, як уже летіла у напрямку до землі. Всього кілька секунд, і краплинка впала у невеличкий струмок. «Ой, куди це я потрапила? А скільки тут води? І куди це ми біжимо?» – дивувалась капелька. Струмочок весело дзюрчав, ніс нашу крапельку до невеликого озера, в яке він і впадав. Ось тут капелька здивувалась ще більше. Ніколи в своєму житті вона не бачила так багато води.
Все здавалося й новим, і цікавим. Помітивши маленьких карасиків, плаваючих в озері, вона подумала: а це хто такі? Треба обов'язково з ними познайомитись. Але не встигла, так як в цей момент пригріло сонечко, і краплинка випарувалась. Іншими словами, перетворилась на пару. Тепер вона вже не стрімко падала вниз до землі, а плавно піднімалась вгору до хмар. Я лечу, прошепотіла капелька. Коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. Я знову перетворююсь на водяну крапельку, подумала капелька. У цей час якраз поруч з нею пропливала гарна біла хмара, і краплинка з задоволенням до неї приєдналась. Хмара складалась з безліч інших маленьких крапельок, які навперебій розповідали подругам про те, які незвичайні пригоди вони пережили там на землі. Дітки, в світі постійно мільярди маленьких крапельок раз у раз випаровуються, осушуючи струмки, і падають з хмаринки дощем, наповнюючи їх. А взимку крапельки зовсім замерзають і випадає сніг. Це і називається кругообігом води в природі.
Подобалась казочка? Так, вона повчальна і цікава. Зорова гімнастика нас чекає. Хай наші оченята відпочивають.
Ви вже зрозуміли, що Земля, наша планета, не може існувати без водички, сонечка і повітря. Тож наше завдання — оберігати природу і економити водичку. Земля — це найбільше у космосі диво. Планета жива, чарівна і красива. Зараз прийшов час прощатись. До наступної зустрічі, малята!